Вчора доповідала, і вже і Світлана Андріївна, і Владимир Олександрович були на погоджувальній раді. Виникла нагальна необхідність упорядкувати наш регламент. На сьогодні він у нас прийнятий 15 грудня 2010 року. Він 6 разів потерпав змін. І на сьогодні нема в нас вже цілісного такого документа. Не проходить, я ж кажу, тижня, щоб у нас правоохоронні контролюючі органи не запитували: дайте затверджений регламент. І даємо тут читати, тут не читати. От. Крім того, прийнятий закон про доступ до публічної інформації. Крім того, прийнята вже двічі змінилася у нас структура. Помінялися структурні підрозділи, а у нас тут досі От, тому вирішили, враховуючи всі ці факти, вже не викладати точечно зміни в пункт такий слово таке, а з пункту такого вилучити слово таке. А, ну, я глянула, і обласна рада у липні. Дивіться, що говорила стаття 7.
Так Ну, перед Україною.
Що в залі можуть бути запрошені. Заявки для реєстрації осіб, запрошених депутатом міської ради, постійними чи тимчасовими комісіями.
Так в этой раз вообще нема тікати. Ну хто це такий? Да? Всім нам кричала, нема тікати.
Чуєте, Світлана Андріївна? Заявки запрошених подаються за 24 години до проведення пленарного засідання головуючому. По запрошенням виготовляються запрошення і запускаються в зал. Нема в нас такого. У нас сесія відкрита. Заходять всі виборці з плакатами, з будь-яких питань, займають свої місця. Ну,
Надежда Григорьевна, проблема, то есть назревший вопрос давным-давно надо было принять. Поэтому все ко времени, все правильно, что его обсуждать?
По статтям ще, ну, схематично. Стаття 6, 8, 13 говорять, що питання розглядаються на погоджувальній раді, на колегії голів постійних комісій. Ну, була в нас раніше колегія голів постійних комісій, бо обирались по одномандатним округам.
Сейчас нема.
Зараз, коли прийшли всі по партійним спискам і прив'язані до фракцій, у нас зараз колегія голів, керівників фракцій і голів постійних комісій. Тому ми цю норму із усіх статей
Ты мудрая женщина, мы с тобой согласны.
ми регламент всім розіслали на...
Лучше, чем Надежда Григорьевна, регламента никто у нас не... А, не, міський голова.
Ой, так вона його сама і писала. От ви розказуєте.
Що?
Надежда Григорівна сама писала регламент.
Мені не... Понімаєте, мені той регламент перший не дали написати. У нас попередній регламент був дуже простий, чітко, ясно, по пунктам, куди йти, що робити, як голосувати. Поіменне голосування в нас залишилось. У нас окрема стаття 52 поіменне голосування. Ви по тексти будете читати, звернете увагу. От. Чисто Рішення виконавчий комітет приймає рішення про пропозиції міській раді щодо розгляду міського бюджету. Коли таке рішення виконком розглядає про пропозиції міській раді, його обов'язково візує секретар. Ну, щоб знати, що ж воно буде в порядку денному.
Так усі рішення
Но
Сумський
візують.
Да.
есть только два.
немає.
Тепер же ж,
Есть только два голови, а всі інші.
Ні.
коли рішення йдуть на сесію від імені виконавчого комітету, його візує волонтерець, як керуючий справами, що воно пройшло
Тоді в Скобках ходили, а в Сумському та Шосткинському міським головам, а в Скобках немає на Сумському міняє.
А на Сумському міняє.
виконком. Були випадки, що ініціатор виконавчий комітет, в листопаді ми його приймаємо, а на виконком воно йде в січні. То, щоб просто формально не було таких порушень, ввели таку норму. Ну, у нас тепер є заступник міського голови, який веде правові питання, то його додали у візування, Ольгу Івановну. Уже півроку у нас галузеві програми всі за дорученням міського голови візує радник міського голови Березін.
Та в нас його нема офіційно. Він у нас
От, офіціально його не було.
Там написано радник, а в якій ролі він сьогодні візує?
на трудовому договорі сидить. Я особисто бачила цей
Та
Надежда Григорьевна.
договор.
Бог його знає.
Ну, Андрія Геннадійовича спросить надо.
Візує.
Він більше
От.
Величайший финансист.
знає.
Візує. Візує.
Так хто візує?
Візує,
Березін.
А хто такий Березін?
аналізує.
Радник міського голови?
Радник.
Фамилия Березин.
Березін. Радник Березін.
Ну,
От, потім було ж в окремій статті визначено, що ми керуємося законами про статус
Фамілія Радник.
що ти говорив про нього, помниш?
депутатів, про місцеве самоврядування, додали і закон про доступ до
Мертвого большой палкой надо.
Да.
публічної інформації. Тому що цим законом нас зобов'язують за 20 робочих днів оприлюднювати проекти рішень, протягом 5 діб після прийняття оприлюднювати рішення міської ради. Цей закон зараз у нас дуже дієвий, він всіх нас дуже поставив конкретно.
Поставив позу.
Каждый день запити на публічну інформацію.
От,
Каждый день.
ідуть потоком. От. Упорядкували проект, протокол сесії. Раніше ми тільки рішення додавали, тепер пропонуємо додавати туди і проголосовані, підписані пропозиції, інформацію голови ТВК, повідомлення про депутатські групи і фракції. От. Чисто упорядкували процедурно те, як у нас сьогодні є.
А
Мене особисто це вже технічні зміни, які, ну, по ходу. Мене дуже хвилювала погоджувальна рада. Тому що було прописано у протоколі, що погоджувальна рада – це виключно керівники фракцій, і погоджувальна рада приймає рішення.
Да.
По закону рада не може погоджувальна прийняти ніяких рішень. Вона носить чисто рекомендаційний характер. У нас склалася практика. Не завжди голови фракцій ходять на погоджувальну раду. Вони бувають у відрядженнях, вони бувають у відпустках, і вони посилають за себе або заступника керівника фракції, або будь-кого з депутатів. І тоді уже засідання наше виходить нелегітимне.
Тому ми прописали, що на погоджувальну раду приходять керівники фракцій, голови постійних комісій, чи за їхнім дорученням їхні заступники чи будь-які депутати, і що погоджувальна рада відповідно до чинного законодавства носить рекомендаційний характер, ніяких голосувань немає, ніяких рішень обов'язкових не приймається, узгоджуються питання, доповідачі, розробники проєктів рішень надають повну інформацію, а вже узгоджені пропозиції міський голова робить позначку у проєкті рішення. І потім він у нас на сесії каже, що на погоджувальній раді узгодили. Ну, як минулого разу на погоджувальній раді. Пропозицію надали, він: Лисенко, ви згодні? Перепека, ви згодні? Щоб уже була єдина позиція з якихось організаційних питань. Ось так коротенько, я ж кажу, мене особисто по роботі цікавила в цій ситуації погоджувальна рада, тому що почали йти запити від правоохоронних органів, а надайте протокол погоджувальної раді. А якщо був не Лисенко, а Шнітке, все. Розумієте, воно нам нужно чисто для роботи. Питають, от обласна рада питають, чого ви так швидко сесію проводите, так багато питань. Тому що на комісіях розглянули, на погоджувальних радах розглянули раз, розглянули два, у фракціях три. Всі питання відпрацьовані. На сесії, виходить, затягується розгляд того питання, про яке ніхто не знав. А якщо вже питання відпрацьовані і, по суті, по тексту всі знайомі, то вже визначаються голосуванням.
Спасибо.
Я буду готова відповісти, хоч колективно, хоч індивідуально на будь-яке питання. Ознайомтеся з текстом, він і на сайті, і роздрукували на кожну фракцію.
Біжильна, це скільки раз, скільки я вже присутня на зміні регламенту, це перший раз так доповідаю в такому обсязі.
Надо інформацію. Пояснювальна там досить обширна, детальна.
Мені не.
Всі можуть ознайомитись, я думаю, що не треба. Про внесення змін і доповнень. Будуть іще доопрацьовуються пропозиції міського голови від розпорядників коштів. Там в межах призначення галузі додатково нічого немає. Ну, сьогодні тільки надходять пропозиції. Добре, якщо буде в понеділок. Там і освіта по зарплаті, і комунальні платежі вже кінець року, воно видно ситуація. Охорона здоров'я до сих пор не розбереться зі своїми капітальними видатками. Оце по цих центрах познімали з лікарень, тепер їм ради не дадуть, туди-сюди тусують їх.
Ужас.
Ну, взагалі жах. Там я їм розрішила, у них були Заплановані кошти по четвертій лікарні по електроенергії. Вони сьогодні лишні. Це на ті приміщення, що передало нам СМПВ імені Фрунзе. Планували з початку року, а передали їх в другій половині року. Я їм розрішила 78 тисяч направити на інші видатки, так, наркотики і підготовка до зими. Ну, тоді, коли будуть пропозиції, я їх роздрукую. Не знаю, будемо ще скликати комісію. Ну, я думаю, це технічне питання, не будемо. А в самому рішенні, в основному рішенні, там тільки зміни до угоди про передачу міжбюджетного трансферту Краснопольському району по польовому, по соціально-економічній угоді. Пункт стосовно перенесення терміну повернення позички 2,5 мільйони суми житла з листопада на грудень виконавчий комітет при розгляді вилучив, але він буде в пропозиціях міського голови. Виконавчий комітет категорично проти щодо перенесення терміну повернення цієї позички. Не знаю, як воно буде вже при формуванні бюджету. Ми ж в цьому бюджетному році можемо тільки до кінця бюджетного року вносити зміни до міського бюджету. Ну, це ті зміни, що йдуть по змінах до бюджету. Пільги. Про надання про ну, резервний фонд, зрозуміло, не витрачались, про надання пільг у 2014 році суб'єктам господарювання по сплаті. Ми виключно включили це рішення наші комунальні, це стосовно земельного податку. Ми включили в це рішення наші комунальні підприємства на 99% пільги міськсвітло, електроавтотранс, зелене будівництво, міськводоканал, шляхрембуд, обласний комунальний заклад культури, ТЮЗ, потім філармонія, Щепкіна. Чи це?
Ваш, ні?
Ні.
Ну, странно, що він без телефона пішов.
Обласне комунальне автотранспортне підприємство, аеропорт Суми, льодові арени. В рішенні виконкому ми відмовляли в надання пільги Суми Хімпрому, але цей пункт виконком вилучив. І є пропозиція міського голови надати 50% Пільги по земельному податку.
І виконкома теж.
Виконкому вилучити, а пропозиція в мене вона є. А пропозиція міського, ну я її готувала, як вона є.
Мгм. Мгм.
А пропозиція міського голови, враховуючи те, що ПАТ «Сумихімпром» є провідним підприємством хімічної галузі, забезпечує робочими місцями біля 5 тисяч мешканців Суми. Дане підприємство так, є також бюджетоутворюючим. Ну, треба навіть відмітити те, що сьогодні це підприємство перебуває в процедурі санації, але вони вже понад 30 мільйонів сплатили до місцевого бюджету. Взагалі, коли підприємства знаходяться в процедурі санації, вони не сплачують податки. Вони майже, ну, не знизили перерахування ПДФО, сплачують земельний податок. Тому міський голова пропонує таки надати їм пільгу на
14 рік.
Ну да, вони на 14 рік, крім того, вони єдині сьогодні утримують мережу об'єктів соціально-культурного призначення. Це Олдиш, Зоряний, будинок культури «Хімік», медико-санітарну частину, спортивне товариство. І вони десь в рік витрачають близько, так, по їхній інформації, 37 мільйонів гривень. Тому є пропозиція міського голови, на погоджувальній раді заперечень не було. Слідуюче питання. Про внесення змін до рішення міської ради по програму економічного і соціального розвитку. Ми пропонуємо це рішення. Зараз вносяться зміни до бюджету розвитку, там передають свої кошти частково охорона здоров'я, управлінню капітального будівництва на реконструкцію об'єктів. Тому будуть зміни до бюджету розвитку. Ми просимо це питання винести від комісії. Воно буде просто кореспондувати бюджету, ну, як ми обычно делаем. Слідуючи, також прохання винести. Заперечення є? Я так не спитала. Є? Нема. Слідуюче питання, також ми просимо винести від комісії про методичні положення по формуванню тарифів на теплову енергію та послуги з централізованого опалення і постачання гарячої води та перерахунку плати за послуги з централізованого опалення за результатами опалювального періоду. Що?
Його скасування, втрата чинності.
Да, втрата чинності цього рішення. З чим пов'язано винесення цього рішення? З законом про державне регулювання в сфері комунальних послуг уже затвердження тарифа У сфері комунальних послуг належить до повноважень Національної комісії, що здійснює державне регулювання в цій сфері. Потім є постанова, вона прийнята в 2011 році, 869, де визначений порядок формування тарифів. І внесення відмінений наказ МінЖКХ 214, і тепер є наказ Мінрегіонбуду 191 про затвердження правил розрахунку двоставкового тарифу на теплову енергію та гарячу воду. Тому це рішення, воно на сьогодні вже, ці методичні положення, вони на сьогодні вже втратили актуальність у зв'язку з прийняттям цілого ряду нових нормативних документів. Також, якщо комісія не проти, це рішення ми будемо виносити від комісії. Комісія не проти. Про розгляд інформації про хід виконання рішення про затвердження порядку залучення, розрахунку розміру і використання коштів пайової участі замовника будівництва в розвиток інфраструктури. Ну, чогось нема Шилова. Його не пригласили на комісію.
Приглашали.
Приглашали? Це його рішення. Ну, я не можу сказати, що тут в цьому рішенні.
Ну, тут вот он написал, сколько вот первый пункт, посмотрите.
Я за.
Ну, там до відома взять, он там вроде.
Ну, це він просто інформує.
Любимая жена твоя.
Інформує до відома, скільки
Мгм.
Я уже посмотрела.
заключено договорів і
Да, и все это.
Ответила она.
скільки знаходиться справ
Нет, жалко.
Надо перезвонить вам.
в судах. Так, слідуюче.
Буду лихо.
Я не знаю, як ці питання попали сюди, про розгляд інформації про хід виконання рішення Сумської міської ради про міський бюджет.
Это,
Це фактично звіт про виконання.
да, ну я ж не выкину, это вы насылали нам информацию в контрольной справе, я просто делаю выделю, что мы рассмотрели его.
Ну, до відома десь.
Да, до відома это.
Ну, що воно знаходиться на контролі до прийняття бюджету 2014 року.
Мгм. Да, да.
Про розгляд інформації про хід виконання рішення та надання дозволу виконавчому комітету.
Ну, это тоже. Мгм.
А це рішення взагалі воно вже втратило чинність. Це по минулому року.
Да, только еще не было решения, мы еще с контроля не сняли, поэтому информация идет, но наши пропозиции уже подписаны.
Ну, воно втратило чинність. Це останнє рішення, коли приймали зміни останні до міського бюджету, в частині, якщо нам буде змінений обсяг міжбюджетних
Мгм. Мгм.
Усі наберу.
трансфертів, використати це право виконавчому комітету.
Давай.
Ну, воно втратило чинність, воно стосувалося 2012 року. Про розгляд інформації про хід виконання рішення про програму економічного і соціального розвитку. Ну, на минулій сесії, да, був прийнятий звіт про хід виконання цієї програми.
На прошлой.
Про звернення Шилова щодо виділення додаткових коштів 1 мільйон.
На термінове обстеження конструкції шляхопроводів. Ну, ми розглядали це питання. У них в цьому році в зв'язку з казначейським обслуговуванням дуже багато невикористаних коштів. Ми пропонували в межах затверджених призначень надати нам пропозиції. Пропозиції сьогодні не надавали. Там це питання при бажанні воно вирішується елементарно.
Що будемо рішати по цьому пункту?
В межах призначень. Внести зміни до переліку об'єктів.
А, додаткові даже получить, да?
Ну, додаткових це однозначно не буде. У них невикористаних мільйонів, мабуть, мільйонів 20 невикористаних коштів.
Да, ясно, ясно. Тільки уксус.
Тільки ось. І погоджене з Мовчаном щодо розгляду питання про порядок розрахунку орендарями за оренду рухомого і нерухомого майна в лікувально-профілактичних закладах міста, затвердивши попередні ставки, а саме 50% перераховується на рахунок балансоутримувача будівлі, який орендується майно, а 50% перераховується до бюджету. Ну, це треба передати в профільну комісію розгляд цього питання. Я взагалі за те, щоб 100% до бюджету, лучше воно хай йде перерозподіл з бюджету. Ну, а керівники бюджетних установ, в яких орендують приміщення, я думаю, що з цим би погодилися.
Будуть за себе будуть бороться.
Ну, да. Передати в профільну комісію для розгляду. Є ще що, Юрій? Порядок денний вичерпаний. Як я?
Как продуктивно.
Молодець! Молодець! Быстро.